Дивіться у цій програмі. Ми їдемо в автомандри Поділлям, країною величних замків та романтичних руїн. Церква воїн на варті Поділля.
Ворог ближче п'яти метрів не міг підійти до церкви, адже церква дуже добре оборонялась.
Під Малієвецьким водоспадом. І прямо тут, у цих печерах, жили монахи. Лазерне свято Миньковецької держави. Справді неймовірне видовище. Оцей прикордонний стовпчик символізує кордон Миньковецької держави. Це данина пам'яті славетним справам місцевого поміщика Ігнація Сцибор-Мархоцького. двісті років тому він влаштував тут свою майже справжню і майже незалежну державу. І столицею були Миньківці, отам внизу. Колишнє стольне містечко Миньківці тепер просто велике село, яке навряд чи пам'ятає старі часи, коли Миньковецький ключ належав графу Ігнатію Сцибор-Мархоцькому. Прогресивний поміщик, що захоплювався римським правом, проголосив свої маєтки самостійною державою, запровадив тут незалежну судову систему, скасував панщину і навіть карбував власні гроші – миньки. Для тодішніх кріпосницьких Польщі та Росії це були просто неймовірні реформи. Про Миньковецьку державу згадали зовсім нещодавно. Завдяки ентузіастам у селі тепер є навіть музей Мархоцького. Центр мархоцькознавства.
Це є меморіальний музей графа-реформатора Ігнація Сцибора Мархоцького. Він фактично першим в, в нашій тоді Російській імперії відмінив кріпосне право. Є документ тисяча вісімсот четвертого року. Це була така, скажімо, якийсь острівець незвичного, незвичного того, що було в Російській імперії. Але е, треба врахувати той час, що це, е, ця територія перейшла від Польщі і була своєрідна, е, скажімо, оцінка царя, царем тих поміщиків, які е, погодилися співробітничати з, з Росією. І, можливо, був такий певний, е, стосовно Мархоцького, скажімо, заспокоєння, що е, то не занадто серйозно. Насправді це було серйозно, і справді кріпосне право відмінили. І справді зрівняли в правах православних християн і, та інших. І справді тут розвивалася промисловість, і справді звідси зерно е, збирали і везли в Одесу, а потім і в Європу.
Тобто реформи були не тільки незвичні, а й ефективні.
Дуже ефективні.
Старовинний будинок музею не має прямого відношення до Мархоцького, але в нього теж є своя історія. Пам'ятний знак перед будівлею вшановує жертв політичних репресій, адже колись тут розміщувалися радянські та німецькі каральні органи ен ка ве ес і Гестапо. Миньківці були столицею самопроголошеної держави Мархоцького, а його головна літня резиденція розташовувалася неподалік звідси, в Отрокові. Саме туди ми зараз їдемо на фестиваль, що відроджує традиції Миньковецької держави. А вже кілька років поспіль маленьке село Отроків поблизу Нової Ушиці наприкінці літа перетворюється на галасливий ярмарок. Прогресивні митці та народні майстри з Хмельниччини та інших куточків України з'їжджаються на фестиваль до колишньої садиби графа Сцибор Мархоцького. Цього року вирішили перетворити дійство на справжній аристократичний карнавал. Організатор свята та нинішній власник садиби Мархоцького – львівський підприємець Ігор Скальський. Саме йому належить ідея відродження колишньої слави, історії та пам'яток Миньковецької держави. Добрий день, пане Ігоре. Давно я хотів побувати в Отрокові. Я думаю, що ваш фестиваль – найкраща нагода.
Я давно шукав таке місце, бо в дев'яностих роках ми приймали участь в фестивалі лазерного шоу в Польщі. В Ченстохові є старовинний замок Ольштин. І там збиралася аудиторія в двісті п'ятдесят тисяч чоловік. І та мрія була давно, і коли я побачив цей площу форум в Отрокові і ці масштаби, захотілося це повторити на Україні. В дві тисячі восьмому виник перший фестиваль Отроків. З одного боку, як фестиваль лазерного шоу, з другого боку, як обжинки молодої української естради, так як святкував колись обжинки граф Мархоцький, проводив незвичне свято Церери, за що мав різні цікаві пригоди.
А покажете господарство пана Мархоцького?
Заходьте.
Колись резиденція графа Мархоцького нагадувала справжній європейський середньовічний замок. Пізніше споруду перебудували на палац, але одинока замкова вежа досі прикрашає високий пагорб над річкою Ушицею. А судячи з цієї вежі, це все-таки був оборонний замок, так?
Ні, це е, все е, доволі така е, романтична архітектура е, того часу, коли вже е, не було змісту в важких оборонних мурах, артилерія їх розбивала е, е, за лічені хвилини. І е, всі ці будівлі більш е, е, декоративні, е, щоби створювати е, певну атмосферу.
Великий захаращений майдан, обнесений стіною з декоративними брамами, нагадує про часи миньковецької демократії. На більш як півгектарному майданчику звільнені графом селяни проводили різноманітні збори та свята. Як ви вважаєте, чи це була справді діюча демократія?
Ні, е, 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 пародії е, Мархоцький влаштовував на святах е, іноді і на е, е, суперечках е, з духовенством. А де, е, демократія, коли селяни дістали звільнення від панщини, е, це була реально діюча е, річ. І тому е, на Мархоцького всі зводили наклепи, що він не сповна розуму, бо як здорова людина може дати селянам волю. І ось е, тріумфальна арка, вхід в новий світ, який будував граф-реформатор Ігнатій Мархоцький.
Реформи графа Мархоцького випередили свій час, але залишили для нащадків велике надбання. За радянських часів його не цінували, але тепер у садиби є новий дбайливий власник, що воліє відродити пам'ятки Отрокова та перетворити глухе село на туристичний центр.
Цей е, трьохповерховий е, величезний млин, е, тільки збереглися невеликі фрагменти е, обладнання, але е, основною прикрасою сьогодні його є виставка «Пам'ять колиска долі» по пам'ятках архітектури Західної України, які збереглися, які ще можна е, відвідати. І
Оці фотографії.
так, так. І яким, які потребують допомоги.
А тим часом на місці проведення фестивалю у розпалі костюмований бал у стилі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Колись сюди спеціально їхали вельможі з різних куточків Поділля, щоб пройтися алеями Біловежі та весело погуляти на святі Церери. Уявити, як це було, дають можливість реконструктори одягу та давніх традицій аристократичного клубу з Хмельницького. Свято збирає багатьох мешканців навколишніх сіл, адже ухід безкоштовний. Бракує лише готелю. Щоб не ночувати у наметі чи приватній садибі, доведеться після свята їхати аж до Кам'янця-Подільського. Коли на дворі сутеніє, Отроківська садиба набуває казкового вигляду у вечірній підсвітці та у спалахах вогняної вистави. Свято традиційно завершує марафон світлових лазерних шоу. Ігор Скальський здійснив свою мрію. Щороку на його фестиваль з різних країн з'їжджаються справжні маги світла.
Справді неймовірне видовище. Шоу триватиме ще годину. І хоча вже пізно, а до місця ночівлі нам їхати ще далеко, я все-таки додивлюся до кінця. Тож на цьому я з вами прощаюся. Щасливих вам доріг і до побачення.